Сьогодні розглянемо, як створити ось такий текст вітання, використовуючи форматування символів. Відкриваємо текстовий процесор Word, ну і вводимо текст вітання. Виділяємо наш текст і збільшуємо розмір шрифту до сімдесят другого. Налаштовуємо вирівнювання по центру. Ну і далі ми будемо застосовувати форматування для кожної літери нашого слова. Почергово. Виділяємо першу літеру і викликаємо контекстне меню натисканням правої кнопки миші, обираємо команд, інструмент шрифт. Він у нас о, при запуску цього інструменту у нас відкривається діалогове вікно, але нас цікавить вкладка «Додатково». І ось тут такий інструмент, як розташування. Ми можемо залишити звичайне розташування, але ми будемо з вами робити розташування підвищене або понижене, щоб наш з вами текст ось був таким фігурним. Обираємо підвищення і з кроком налаштовуємо крок десять пунктів для цієї літери. Літеру І залишимо без змін, літеру Т. Така, такі самі дії повторюємо, шрифт, обираємо пониження десь на шість, далі літера А підвищення на вісім, літера Н буде у нас пониження на п'ять, наступна літера Н буде підвищенням, десь так на дванадцять, ну і літера Я ми теж її понизимо десь на сім. І тепер ми о, змінюємо колір наших літер. Кольори можете обирати на свій розсуд, але за умови, що кожна літера іншого кольору. Ось фіолетовий, нехай у мене чорна буде літера. Тобто обираємо кольори, які вам подобаються. Якщо, якщо о, кольору немає, який вам подобається, переходимо на інші і обираємо той відтінок, який ви хочете застосувати. Все, завдання виконано.